Всім привіт! Сьогодні в'яжемо морквинку. Сподіваюсь, все зробимо з одного дубля. Ось таку ниточку я взяла, бо вона в мене була, і зазвичай я такою на машині не в'яжу, але це термінове замовлення в садочок дитині, тому в'яжемо ось так, сто шістдесят дев'ять метрів на п'ятдесят грамів на щільності чотири, машина п'ятого класу. Поїхали. Ось таким чином я вставляю моточок між конусів, бо навіть немає часу його розматувати і мені в такій, в такій кількості не потрібно. Беремо ниточку і залишаємо невеликий такий кусочок, робимо обвив. Я вийняла двадцять п'ять голок, двадцять, п'ятдесят голок, тобто двадцять п'ять на двадцять п'ять. І робимо обвив, ось такий наборний рядочок. По гладі в нас буде шов, тобто по обличчю. Мені подобається морквинка на виворіт. Така гарненька для дітей, вона фактурна, ізнаночна гладь. То мені подобається так. Як там в садочку вирішать залишити шов наружу, зробити його на виворіт, це вже їм вирішувати. Лічильник виставляємо на нуль, пров'язуємо перший рядок. Ось так. А тепер я виймаю ці голочки вперед і притримую, бачите, таким чином. Ось так. Зараз будемо навішувати грузики. Беру ось таку гребінку і продіваю ось так. Маленький грузик на кішечку і по центру. Так, два рядочка ми пров'язали, вмикаємо рычаги часткового в'язання. Виймаю п'ять голочок з протилежної сторони від каретки. Дивіться, тут в нас буде тоненька частина морквинки, тут буде максимально широка частина. Пров'язали, зробили обвив, пров'язали. Пров'я-, вийняли п'ять, п'ять голочок, пров'язали, зробили обвив, пров'язали. Продовжуємо. п'ять голочок виводимо, пров'язали, обвив, пров'язали. Продовжуємо ще п'ять, пров'язали, обвив, пров'язали ще раз. Так, пров'язали. Дивіться, коли в нас ось тут вже нуль, я не знаю, чи вам видно, але в мене тут нуль, то я хочу зробити по вершині морквинки трошечки, щоб воно не було сильно ось так, а щоб воно було ось така морквинка була, щоб потім, коли її затягнули, тут було не дуже багато полотна. То я виводжу тепер з цієї сторони п'ять голочок, каретка з цієї сторони, то з протилежної сторони від каретки виймаємо п'ять голочок, коли тут в нас вже нуль. Пров'язуємо, все далі продовжуємо так само, обвив і п'ять голочок з цієї сторони, Ось так. п'ять з цієї, обвив, п'ять з цієї сторони, ой, це шість. Обвив. І тепер тут заводимо, вже нема куди, то ми заводимо, пров'язуємо, вимикаємо один частковий рычаг, пров'язуємо весь рядочок і назад. Ось ми зв'язали перший клин, таким на лічильнику вісімнадцять рядочків. Тепер я навішую цей грузик в широку частинку, ось тут, там, де в нас не пров'язані, ну, там, де в нас всі рядочки пров'язані, ось так. Тепер спочатку п'ять виводимо, часткове в'язання ввімкнули. один, два, один, два. Обвив не забуваємо. Вийняли п'ять рядочків, п'ять петель, п'ять голочок. Обвив, пров'язали, знову п'ять голочок, обвив, пров'язали, витягнули п'ять рядочків. Ось тут у нас вже нуль. Ось тут у нас вже нуль, але ми пров'язуємо, робимо обвив і виймаємо протилежну сторону. Ось так. Другий клин готовий, ще два. Знову. В загальному лічильнику шістдесят п'ять рядочків. Готова наша морквинка. Все ми знімаємо. Бачите, з першого дубля в нас все виходить. Я просто пришвидшу вам, щоб ви ось так, дивіться, яка в нас вийшла морквинка. Бачите, це на виворот. Тепер я роблю ось так, розвертаю, ось так. Беру трьохвушковий декер, а що трьохвушковий, можна взяти і п'ятивушковий декер. Я ось тут от не буду зараз колупатись, беру одразу з другої. І ось так, бачите, вони відкриті, і я їх просто набираю, навішую на другу. Бачите, першу пропустила, я потім її начіплю, коли вже все буде надіто. Ось так. Можна і десятивушковим декером.
Бо тут дуже легко, бачите, вони всі видні, я приближчу вам потім, бо вам в камеру зараз погано видно, як я бачу. Ось так навішуємо до кінця. По одному буду вішати. Раз, два, дивись, яка затягнута петля. Три. І четверту тут просто знаходимо все, що затягнулося. І тепер я закриваю все через колок. Першу петлю я оминаю колок, щоб не було там кучки. Ось так. Закриваю через колок всю цю морквинку. Для того, щоб цей шов пішов е, на виворіт, нам потрібно було б зняти це все, перевісити до нас обличчям, також накинути. І тоді б шов був на вивороті. Але в мене нема на це часу гратися з цією морквинкою, тому ми швиденько робимо ось так, приносимо в садочок і всі щасливі. Ось так. Знімаємо. Ось така морквинка в нас виходить по обличчю. Ось так. Ось такий в нас вийшов товстенький шов. Бачите, як ось ці часткове в'язання розглянути можна ось тут. Але коли наб'ється сама морквинка, буде гарно. Тут ми зашиваємо ось цією ниточкою, тут стягуємо цією ниточкою. Далі, що вони будуть робити з цим, я не знаю, але якщо, наприклад, зробити ось так, то дивіться, як воно гарненько виглядає на виворіт. Мені більше подобається на виворіт. Тут можна довитягнути, але поспішаю. Ось така краса. А як ви гадаєте, що ще з іграшок можна зробити на машині? Якось я в'язала навіть ляльку, вийшло гарненько. Як гадаєте, переходити мені на іграшки? Чи ні? Чи продовжувати в'язати красиві речі?